Огляд будинку, повністю заскленого в профільній системі REHAU EURO сімдесят, частина перша. Пару слів про сам профіль. REHAU EURO сімдесят – це п'ятикамерна профільна система. Показую ці п'ять камер в розрізі. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Так само в стульці. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Монтажна глибина сімдесят міліметрів. У профілях REHAU використовується оригінальний ущільнювач зі спеціальним дизайном, двопелюсткова форма і еластичний E P D M каучук, два контури ущільнення притвору. Така конструкція дає максимальну герметичність, тому з вікон не тягне, немає конденсату. А відкривати і закривати їх дуже легко, навіть після багатьох років експлуатації. В результаті отримуємо комфорт в незалежності від пори року. Ідеально підходить для засклення квартир, приватних будинків, таунхаусів та комерційних приміщень.
Підписуйся на Welarum, щоб не пропустити другу частину.